Програма «Стид» впливає на нас самих. Програма «Стид», стида, стидатися, стид, стіснятися, стіснятися, стидатися. Це одне й те саме, да. Це одна та сама програма. Стіснення, е, стісняюся, це в мінусі. Це занижена самооценка, неуверенность в собі, непонімання, ховання брехні в плюсі. Стид, стид. В плюсі стид запускає також. Також запускає стид в перебалансі. <clears throat> Людина вже не стидиться взагалі нічого. Вона просто, типу, не має стида, не має розуміння взагалі. Чоловік, коротше, стає такий, знаєте, такий, на все по барабану, пофігістом, на все насрать, живе одним днем. Йому, типу, е, поняв, навіть ця програма «Стид», якщо вона в балансі, вона дає людині якоїсь реальної міри. Ну, наприклад, там, я стою, тут воно ходять там мамочки, гуляють з дітьми, да? Типа, я давайте зараз стану, буду пісяти, да, наприклад, або там що займатися кукуруку, да? Ну, це ж теж має бути якийсь стид, да? І цей стид дозволяє, ну, в балансі мені зрозуміти, що я, типу, негарно поводжуся, і зробити мені культуру мого спілкування. І, ну, ми общество, ми не можемо так жити собі. Прийшов, захотів, що робиш. А людина, в якої вже перебаланс іде цієї програми стида, їй все одно, їй пофіг. Вона, поняли, може стати, воно те саме робити, і в них немає стида до свого тіла, вони не стісняються, вони можуть мати багато полових партнерів, ну, і в них, в них немає цього. То програма плюси і мінуси, вона висвічує для того, щоб її зробити в балансі. Коли ти робиш її в балансі, виробляєш, то ця програма стида, вона шикарно працює людині, вона висвічує. Получається, якщо в мене появився стид, я в балансі, і в мене появився стид. Значить, стид. Мені стидно за що? За мої вчинки. Значить, програма «Стид» стоїть як е, ключом осознання. І виходить, що я стид. Вона мені сигналізує, це як датчик, як партронік. Поняли? Мені партронік мені світить і каже, що ти, хлопче, щось не то робиш. Ти ошибся. Ти, наприклад, там накричав. Е- а потім запускає стид таку програму гординя. Ні. Ні, ні, ні. Я не вибачусь, я не можу вибачитися, тому що я ж, я ж мужчина, я ж прав, я гординя. Бачите, і вона за одною другою, одна програма, потім за нею друга програма, потім третя програма. І виходить, ви все під его, під его, під его, під бісами, під темними програмами, все вглиб, вглиб, вглиб. Но коли ви в балансі, ви просікаєте, ага, я поняв, зробив, осознав, зробив, зупинився і знов баланс. Чик, і вернувся назад. Хто хоче навчитися це все діло робити, це на консультації чистки, обучення, регреси приходьте. Хто хоче прокачати теж, хто хоче навчитися бути тарологом, регресологом, пишіть в особисті послуги моїх відео і під відео.